Близько двох з половиною тисяч окопних свічок з жовтня минулого року виготовили та передали на фронт Ксенія та її донька Вікторія. Волонтерки кажуть, такі свічки забезпечують військовим світло, допомагають зігрітися та приготувати їжу.
Розпочали збирати бляшанки. Бляшанки почали збирати ми з групи в Фейсбуці є, віддам даром. Я туди пост кинула. Наступного ранку багато дзвінків, смс. У нас є банки, у нас є банки, є бляшанки. Я три дні їздила по, по Одесі, збирала ці бляшанки. З картоном трохи проще, бо картон майже нова пошта залюбки завжди забирайте, берете.
Щоб виготовити таку окопну свічку, знадобиться близько двадцяти хвилин, зазначає Ксенія. Спочатку бляшанку необхідно ретельно очистити від залишків продуктів та іржі.
Окопні свічки бувають різних розмірів, бувають малесенькі, це зазвичай використовують від кошачого корму, бувають великі, це кукуруза, горох, ще з риби, це середній розмір, десь приблизно такий. Така свічка, окопна свічка горить близько восьми годин. Така окопна свічка, вона дуже зручна хлопцям, які виходять на бойове завдання, вона горить десь дві години.
Далі потрібно виміряти діаметр бляшанки та нарізати картон смужками.
Треба його різати, щоб були, е, пухнастість була зверху, і ми його скручуємо ось таким от равликом. Є багато технік скручування, є хрестом скручую, є равликами.
Жінка зазначає, щоб окопна свічка була якісною, картон потрібно закрутити якомога тугіше.
Після того, як ми зробили равлик, ми з цього залишків картону, які у нас залишилися, ми робимо, ріжемо ось такі фільтра. Вставляємо. На малесенькі я вставляю зазвичай два фільтра, на великі ми вставляємо три фільтри.
Після того, як зробили основу свічки, потрібно порізати віск або парафін на дрібні шматки та розтопити.
На один кілограм парафіну ми використовуємо двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, двісті тридцять, ну, по-різному, воску. Далі ми його гріємо на вогні, але не, не, не можна доводити до кипіння.
Коли віск повністю розтане, його потрібно залити у бляшанку.
Ми зазвичай заливаємо два рази, хтось заливає один раз. Бо коли заливаєш один раз, утворюються ямки, якісь дірки, і треба дозалити, щоб вони були файні.
Здебільшого волонтерки відправляють окопні свічки на Бахмутський, Запорізький, Херсонський та Донецький напрямки.
Всі говорять, що добрі свічки дуже добре горять, тому поки, поки що тільки добрі відгуки. Маленькі важко, вони і довго робляться, але вони потрібні. Якщо брати великі, такі як горох, то їх, ну, робити там хвилини три.
Збирають кошти на закупівлю матеріалів через донати та соціальні мережі. На виготовлення однієї такої свічки потрібно в середньому сорок-п'ятдесят гривень, кажуть волонтерки. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.